Казка "Силун Оверко та звільнення духу пісні з тюрем царської заборони". Частина перша. Новий морок. Минуло трохи часу відтоді, як Силун Оверко повернув рідні слова селу. Люди знову співали, діти вигадували казки, а кобзи дзвінко лунали у вечірньому повітрі. Поля вкривалися золотим колоссям, а ріки несли чисті співи далеко в степи. Та одного дня над землею з'явилася тривожна хмара. Чорні ворони кружляли над полями, а вітер доносив чужі холодні накази. Старі люди шепотіли: йде нова напасть, царська заборона. Відтепер забороняється співати українські пісні, розповідати казки, грати на кобзі. Тоді до села прийшов ведмідь, що звав себе цензором. Він мав старе обличчя, черепаше волосся і порожні очі. Його не супроводжували крики чи битви. Він забирав серця без бою, вимиваючи з них любов до рідного слова. Село замовкло. Ні сміху, ні пісні. Люди ніби забули, як співати й радіти. Вечори стали тягучими й глухими. Та Силун Оверко не збирався здаватися. У серці його горіло полум'я любові до свого народу. Частина друга. Голос предків. Тієї ночі, коли небо було затягнуте чорним, до Оверка у сні прийшов дідусь Кобзар. Він тримав кобзу, що сяяла теплим світлом. «Оверку, онучку, – промовив дідусь, – дух пісні ув'язнений у чорній царській в'язниці. Лише той, хто пам'ятає серцем кожне слово і кожну ноту, зможе його звільнити». Прокинувшись, Оверко відчув велику відповідальність. Він узяв кобзу, обмотав її вишитим рушником, узяв із собою хлібину і жменю калинових ягід та вирушив у далеку дорогу. Частина третя. Стежка забутих співів, дорога була довгою і важкою. Поля плакали росою, а ліси шепотіли сумні мелодії. Кожен кущ, кожне дерево, здавалось, плакало за втраченою піснею. На своєму шляху Силун зустрів старого кобзаря, що сидів на розбитому мосту через висохлу річку. «Куди ти йдеш, хлопче?» – запитав старий. «Йду визволити дух пісні», – відповів Оверко твердо. Кобзар дав йому три чарівні струни – струну пам'яті, струну любові і струну віри. «Лише коли всі три струни заграють разом, – сказав старий, – ти зламаєш кайдани». Оверко подякував і рушив далі, несучи у серці слова предків. Частина четверта. Храм забутих мелодій. На межі лісу й степу стояв занедбаний храм забутих мелодій. Всередині замість дзвонів віяли лишень холодні протяги. Оверко увійшов і побачив статуї співаків, що колись славили рідну мову. Тепер їхні уста були сковані ланцюгами. Він став серед храму і заграв на струні пам'яті.
Тоді ожили голоси давніх співців, і храм наповнився світлом. Статуї здригнулися, й один за одним співці розплющували очі. Вони передали Оверкові чарівну підказку. Дорога до в'язниці пролягає через туман забуття. Частина п'ята. Туман забуття. Туман забуття був густим і липким. У ньому губились думки, стиралися обличчя. Оверко йшов наосліп, тримаючи кобзу міцно до грудей. Коли сили покидали його, він заграв на струні любові. Мелодія про мамину колискову та запах рідного дому прорвала темряву. Туман відступив, і перед Оверком з'явилась чорна вежа, царська в'язниця. Частина шоста. У лігві цензора перед воротами сидів цензор. Його очі світилися порожнечею. «Ти не пройдеш, хлопче, тут не місце для пісень», – прогарчав він. Та Оверко не відповів. Він заграв останню ноту струною віри. Голоси предків, сльози матерів, сміх дітей, шурхіт поля – все це злилося в одну велику пісню свободи. Стіни в'язниці затремтіли, тріснули й упали. Цензор завив і розтанув у повітрі, немов чорний дим. Частина сьома. Повернення духу. Пісні, дух пісні вирвався з темних підземель. Він був світлим, як світанок, дзвінким, як перший подих весни. Пісня полетіла над селами, полями й лісами. Люди, почувши її, відчули, як їхні серця знову сповнюються теплом. Мами заспівали дітям колискові. Діди на ганках награвали козацькі думи. Молодь плела віночки й співала пісень. Частина восьма. Свято волі. На згадку про визволення духу пісні в кожному селі влаштували свято. Люди співали день і ніч, вишивали рушники, плели вінки, ставили пам'ятники словами. Силун Оверко став символом любові до рідного. Його ім'я згадували поряд із сонцем і хлібом. Мораль казки: де жива пісня, там жива душа народу. Пісня – це пам'ять, пісня – це воля, пісня – це любов. Бережімо її в серці.